Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події п'ятниці дванадцятого березня. Зокрема, йтиметься про таке. Продам тепло дорого. Ціни на газ для України зростатимуть. Ярмарок професій відбувся сьогодні. Про це й не тільки вже за мить. Тепло безцінне, вартість газу для українців зросте удвічі. Такі прогнози Світового банку. Про це розповів його директор в Україні, Білорусі і Молдові Мартін Райзер. Міжнародні ціни на нафту зросли, тому не може промисловість платити тарифами дві тисячі дев'ятого року, зазначив Райзер. Він наголосив, що зростання ціни на газ для населення і промисловості в Україні має вирішальне значення для збалансування дефіциту бюджету, а відтак і стабілізації загальної економічної ситуації в країні. дві тисячі десятий рік – рік героїв у Дрогобичі. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговій сесії міської ради. Міський голова Микола Гук запевняє, що у зв'язку з негативною реакцією Європарламенту на героїзацію Степана Бандери у Дрогобичі будуть утверджувати національно-патріотичний дух. Крім того, депутати вирішили офіційно звернутися до Європарламенту з протестом і попросити європейських парламентаріїв вибачитися перед українським народом за образу національних почуттів. Куди йти, куди податись, коли ще вчора ти був студентом, а сьогодні безробітний? На це питання намагалися дати відповідь у аграрному коледжі. Там відбувся ярмарок професій, які вакансії пропонували, дивіться далі.
Вже вдруге у Стрийському коледжі Львівського аграрного університету відбувається ярмарок кар'єр. Цього разу роботодавцям представили студентів випускної групи за спеціальністю експлуатації систем обробки інформації і прийняття рішень. І хоча із двадцяти запрошених представників різних організацій прийшло лише семеро, все ж адміністрація навчального закладу сподівається на тісну співпрацю між роботодавцями та студентами.
Для чого ми проводимо таку ярмарку кар'єри, то я і для гостей, і для присутніх хотів би сказати, для того, щоб ми могли працевлаштувати наших випускників. Престиж навчального закладу, престиж спеціальності полягає в тому, наскільки наші випускники знайдуть себе на ринку праці.
двадцять шестеро студентів презентували свої резюме, в яких вказували власні хобі, кількість вивчених мов, навики у роботі з комп'ютером та мотивацію майбутньої професії.
Діти розказують своє резюме про це, що вони б хотіли, про дальше працевлаштування на посаді технік-програміста. Ну, надіюся, що також наших студентів запотребують якісь наші фірми.
Всі студенти хочуть стабільної роботи, високої заробітної платні та кар'єрного росту. І, можливо, завдяки ярмарку кар'єр їхні мрії таки стануть реальними. Адже минулого року після ярмарки декільком випускникам було запропоновано роботу. Світлана Кренців, Роман Купранець, Стрийські новини.
Великий переполох вчинили його нові міністри. Реакція на такий вибір Кабміну не забарилась. Зокрема, призначення Дмитра Табачника міністром освіти та науки України слід розцінювати як плювок в обличчя всієї української нації. Так вважає колишній політв'язень, письменниця, літературознавець, депутат Верховної Ради першого скликання Ірина Калинець. За її словами, Дмитро Табачник – це передусім людина, яка розпалює ворожнечу і вважає Галичину Польщею, Буковину Румунією, а Закарпаття – Угорщиною. Окрім того, Ірина Калинець наголошує, що львівська інтелігенція не сидітиме, склавши руки, а вже зараз готує свою офіційну реакцію та спротив таким призначенням в уряді Януковича. Прапор над Стриєм. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над міською радою вперше в Україні замайорів синьо-жовтий прапор. Того дня вулиці були переповненими, тисячі людей зібрались на мітинг. А Богдан Ботвин, Василь Бичко, Олег Бойко, Орест Галицький та інші стали справжніми героями, адже підняли національний стяг. І хоча представники служби ка де бе намагались всіляко завадити, все ж сила відродження перемогла. Коли люди милувалися таким любим та рідним стягом, над їхніми головами пролітав журавлиний ключ. Багато хто тоді побачив у ньому тризуб. Про події двадцятилітньої давності дивіться у нарисі «Повернутися з вирію» в суботу та в неділю в ефірі нашого телеканалу. А ось чотирнадцятого березня цього року в приміщенні міської ради о чотирнадцятій годині зберуться очевидці та учасники тих подій. Багатьох серед нас уже немає, тому пом'януть побратимів та пригадають, як все було, адже забути про головну подію життя багатьох стриян неможливо. Отаким побачили цей день наші журналісти. Завтра у цій студії зустрічайте Світлану Кренців. Вона підсумує інформаційний тиждень. Я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою та вдалих вихідних. До побачення.
На календарі п'ятниця. Про основні спортивні новини останнього дня тижня розповім вам я, Ігор Тимків. Сьогодні про таке. Куди поділися бюджетні кошти до Євро дві тисячі дванадцять у Львові? Надуманий конфлікт Гусєва з Газаєвим. Дрогба найкращий гравець Африки. Далі детальніше. Дрогба найкращий в Африці. Нападник Челсі Дід'є Дрогба визнаний найкращим гравцем Африки дві тисячі дев'ятого року. Як повідомляє Sky Sports, в боротьбі за титул він випередив свого одноклубника, ганського півзахисника Майкла Есьєна і форварда Інтера Самюеля Етоо. Екс-партнер Андрія Шевченка отримав звання гравця континенту вже вдруге. Перший раз був у дві тисячі шостому році. Львів упіймали на розтраті бюджетних коштів для Євро дві тисячі дванадцять. Прокуратурою Залізничного району Львова порушено кримінальну справу за фактом розтрати бюджетних коштів, виділених на виконання цільових державних програм із підготовки міста до Євро дві тисячі дванадцять. Про це повідомили УНІАН у відділі зв'язків з громадськістю Головного управління ем ве ес у Львівській області. Як зазначається у повідомленні, попередня перевірка встановила, що Те Зе О Ве із метою отримання відшкодування коштів із державного бюджету за викуп об'єктів приватної власності, що розташовані на земельній ділянці, виділені для будівництва нового аеровокзалу для суспільних потреб, вчинили службове підроблення та привласнили грошові кошти у сумі сімсот двадцять п'ять тисяч чотириста шістдесят три гривні. Селезньов забив півторатисячний гол Дніпра. Гол Євгена Селезньова у ворота київського «Арсенала» виявився тисяча п'ятсотим голом Дніпра у вищій лізі двох чемпіонатів – ес ер ес ер та України. В союзній першості у ворота суперників м'ячі влітали сімсот двадцять дев'ять разів, в українській – сімсот сімдесят один. Відлік голів Дніпра розпочався в його дебютному матчі у вищій лізі чемпіонату ес ер ес ер четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року проти московського Це Ес Ка. Рахунок поєдинку, що завершився з рахунком два один на користь Дніпра, відкрив форвард дніпрян Валерій Поркуян, повідомляє офіційний сайт клубу. Суркіс назвав конфлікт Гусєва з Газаєвим надуманим. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс спростував чутки про конфлікт Олега Гусєва з Валерієм Газаєвим. Переговори про продовження контракту з Гусєвим завершені. Ми уклали угоду на три роки. Всі ці розмови в пресі про якісь конфлікти є надуманими. Тому ми взяли паузу на кілька днів з оприлюдненням цієї інформації, сказав власник клубу. Зараз після травми Олег не потрапляє в основу, але я сподіваюся, вже найближчим часом він відновить минулі кондиції. Олегу всього двадцять шість, і я вважаю його одним з найкращих наших гравців, наводить слова Суркіса газета «Блік». Атласу байдуже, коли відбудеться бій проти Кличка. Команді Олександра Повєткіна байдуже, коли відбудеться бій з чемпіоном світу ай бі еф, дабл ю бі о та ай бі о Володимиром Кличком. Про це заявив тренер обов'язкового претендента на титул чемпіона світу у надважкій вазі за версією ай бі еф Тедді Атлас. Ми не концентруємося на бій з Кличком, а думаємо про перемогу в суботу над Хав'єром Морою. Олександра є все, щоб досягти успіху в цьому бою. З кожним днем він стає сильнішим, і я вірю, що Повєткін переможе і зробить це красиво. Нам байдуже, коли відбудеться бій проти Кличка. Спочатку потрібно прибрати з дороги Мору, цитує Атласа Спортбокс. А от перемога Чемберса над Володимиром дасть можливість зустрітися з Віталієм. Перемога над чемпіоном світу ай бі еф та дабл ю бі о Володимиром Кличком дасть можливість Едді Чемберсу провести бій з чемпіоном за версією дабл ю бі сі Віталієм Кличком. Про це американський претендент на титули Кличка молодшого заявив в інтерв'ю Філі ком. Після перемоги над Володимиром буде можливість зустрітися з його братом, а після перемоги над Віталієм буде Девід Хей, буде Кріс Аріола, заявив боксер, що вийде на ринг проти Кличка двадцятого березня. І на цьому наш випуск завершується. Спортивних вам вихідних. До зустрічі!
Завтра ще трішки потепліє, однак небо ще вкриватимуть хмари і йтиме мокрий сніг. Температура повітря коливатиметься від мінус шести до мінус трьох вночі і від нуля до плюс одного вдень. Вітер дутиме західний зі швидкістю шість-вісім метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот двадцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика.